Це я сьогодні ми граємо. Ну, ви самі бачите, що. І в описі написано.
Toiletto Focacino.
Що тут таке? Що тут тільки що купив? Блін. А, мені треба ще чотири мільйони. Ладно, давайте підемо щось подивимось. Може, що покрадемо щось? Блін, мені треба фріку Камело. У мене на іншому аккаунті на дев'яносто секунд закривається. Так, давайте подивимось щось на rebirth. Канстер Футера. О, бля, там Канстер Футера був. О, є три пітропі. Давайте візьмемо три пітропі. Нам треба для перерощення, для переродження, його ніхто не купить.
Trippi Troppi.
Бо воно йому не треба.
Avocadini.
Ну, саламаріно. Так, ладно.
Salamino Pinguino.
Хтось таку фігню купляє. Па армія панд. Що ти там виносиш? Так, у мене ще є секунди. Так, три пітропи до мене дійшов, дійшов. Погнали. Ганстер Футера ніхто купляти не буде, тому ми будемо просто біля своєї бази тако сидіти і чекати на свого Гангстер Футера. І як тільки відкриється база, то ми закриємо мою базу. Погнали. Коротше, на мене якась Ан- Антонелла прийшла. Зараз буде в мене вимочувати моїх брейнротів. Are you, are you, are you do my friend, friend? О, як думаєте, прийняти її? Ну, я думаю, окей, не є пані брейнрот.
Salamino Pinguino.
Окей, так, мені треба Кенстер Футера.
Gangster Futera.
І що вона хоче? Що вона хоче? Що вона? Так, мій. Так, давайте зробимо rebirth зараз. Я вже можу робити rebirth, напевно. Ну, мені треба ще один мільйон. Що ти хочеш? У мене база зараз відкриється. Давай. Ну, що, що? Антонелла. Анто...
Tubini Pizzanini.
Ай. Що я отримаю за rebirth? Я отримаю бо бабоги. Отримаю десять секунд плюс. Щось відкриється в мене ще слаб, всяке таке. Ну, давайте rebirth. Все, я rebirth нулась. Тепер я маю два поверхи. То як? А, а що мені зробити? Мені треба. Ну, я не знаю, я щось відкрила. Так. Мені я отримаю ще один, ще один той. О, Бербер Патапім. Купляю, купляю. Я Бербер Патапіма купляю від мені.
Perocchello Lemonchello.
Боже, мені більше бабок треба. Ну, давайте фрулі Закупимося фрулі фрулами, їх тут багато ходить.
Flori Flora. Brr brr patapim.
От ще один. Бербер патапіма купляють.
Fluri flura.
Зараз я, я фрулі фрулами своїми накачусь. Фрулі фрулами я ходив. Давайте щось у когось файне таке вкрадемо. Так, то я закрив базу, тільки що. Бо... О боже мій. Це що, той самий чи що? Я не знаю. Ну, може, то той. Барбара Пата. О, у нього є фріго. Комалко. Так, мені базу не треба закривати, в мене там ніфіга нема. У мене там тільки одна фрулі фрула. Та що ти до мене зайшла? У мене другий ба. Закриваємо базу, беремо бабки свої. У нас сім гривень в секунду дає. Це так багато. Так, давайте тепер тут щось покращене візьмемо. Brainrot. Багато ж секунд. Якщо я таке файне вкраду. Зараз закрию. Опа, ковбаса. Как то потом. Так, це чия база? Ліана. Погнали. Тралілала, тралала, торкала, Емікоала, Ліана! А, капець, блін. Ладно, переходимо на інший сервер. Так. Ой, я заспавнилася на самій середині, прикольно. Пум. Так, дивимося, чого файного гравців є. Це хто? Акаларі? Ну, я. Абукакар.
Chimpanzini bananini.
Абукакар. Боже, у нього так багато файного було. У нього дуже багато було нубіні піцаніні. Але їх повикрадали. <laughs> Хто краде нубіні піцаніні? О, той переродився.
Bombomini gusini.
Ну тут красти нічого не, не, не вийде. Так, де там моя база, я загубила? Отут. Отут, походу. Чи ні? Чи в мене відкрита? А, це, чи це, чи це, а оце. Пум-пум. Він мені і так не треба, що мені з нього випаде. Бонека амбалабу і барбар патапі. Бонека амбалабу. Бонека. Так, щось файне. Вийде. Файне, виходь, файне, виходь, файне.
Tralala.
Я тільки що сказала, щоб вийшло щось файне, і вийшло щось файне. You have a free spin. Witching hole. Free... Безкоштовний спін. Спін, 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 спін. Погнали.
сто п'ятдесят к. п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч. Що мені треба для, для спіну? Ну, я маю тепер сто п'ятдесят тисяч.
Zombie tralala.
Всі б'ються за зомбі. Так, а я чекаю свого нормально. Що йде? А, я не побачила. А що було? О, Бонека Амбалабу вийшла нарешті. Та й десь цілих дві. Все, йде.
Boneca Ambala.
Пр, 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 пр. Що ти мене б'єш, било? Ота-та-та-та. Мене камблабу йде, йде, йде. Мені ще треба барбар патапіма. Так, давайте оце продамо. Мені дасть гроші воно. Так, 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 так. О, наконець-то, йди сюди.
Brr Brr Patapim.
Я буду з тебе гроші заробляти. Пож дві. Так, ну, в мене є всі. Так, що мені треба робити? Мені треба один мільйон. Ого.
Timchi.
Ну, в мене був мільйон. <laughs> О, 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 диви, який йде, диви, який йде, диви, хто йде.
Pandaccini bananini.
А, хтось купив його. Такс. Подивимося, щось нам мені вистачає. Вистачає. Чекаємо на щось файне. Тут лакі-блок іде. Ну, купляй, купляй, в мене не вистачить. Мені треба щось файне, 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 файне. О, можу купити. Де? А, ні, він дає багато. Давайте щось викрадемо.
Gangster Footera. Lucky Block.
Абука, сингулаки. Так, що там у нас є? База закрита, нема що красти. Так, давайте вкрадемо в нього цю фігню.
Bomborondo.
Давайте, поки він на нас не здогнав. Щось краду у нього якийсь туалет. Що ти хочеш? Тугл.
Lucky Block.
Все, все, у мене є тепер така штука. Ну, до мене прийшов оцей факі-фак. О боже, я нічого тобі не зроблю. Я в тебе нічого не крала. Фламінго, не йди. А, бабок нема. Що тебе вкраду, може? Так, там хтось стоїть біля моєї бази.
Pinelotto Fruttarino.
Чого ти мене заморозив? Я не хочу того купляти тобі. Нащо мене морозити? Я не буду тобі того купляти. Тут все. В сенсі тобі <laughs> буде собі, не буду собі. Так, мені ще треба. Опа.
Коротше, коли зароблю ключ. Так, я накупляла всяких фігур, зараз буду їх давати феї. Ну, відьмі, які феї, боже. Е, такс. Погнали. Та перший давай. Та запихайся, що я то. О, все. Другий. Та припад не посипайся. Третій. Ну, давай залазь. О, все. І саме останній. Капець. Що вони мене підбивають? Collect song. Угу. Так. Прям. Ще раз. Коротше, щось мені може випасти таке або таке. Шпіоніро голубіро. Шпіоніро голубіро. Хтось зайде зараз. Ладно, визнаю, ніхто не прийшов. Значить, базу можна закрити. Давайте купимо всякі фігні. Що? Що купила? Так, тепер нам треба купити оцю штуку. Чи як? Що воно робить зараз?
Доведеться застосувати всі свої вміння, згадати.
Давайте я в когось стрільну. Bacon Boy. Давайте. Боже, то що було?
Обожнюєте зимові свята?
То як? То як воно робить? То що за мед? Якийсь мед? <laughs> Це що я медом зробила, чи він вийшов? Натискала. То що воно робить той мед? Я не поняла все ж таки. Давайте. Так, що він там каже? Boss. How do you get the pumpkin paid boss? Напевно, якісь друзі грають. Нам щось викрадемо. Я хочу щось звідти викрасти. Так, я краду звідси щось. Ні, я не буду там нічого красти краще. Е, я навіть не хотіла, я просто хотіла подивитись. Щось хочеш в мене викрасти. Та, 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 та. Все, нічого ти в мене не викрадеш. Ти знав? Давай зараз в тебе бджілкою стрибну. Все, і будеш знати, як мене обіжати.
Тупо йде. Капець. Мене з- з- в дирку запхали зараз. Я дещо зроблю таке. Бе. Так, що тут є файне? Я хочу щось файне, щось файне.
Вікі прийдеться комунікувати
Там щось йде, там щось йде. Так, мої брейнроти мені, ви мені не робили? О, мільйон дав. Чи ні? Ні, він мені не дав мені. А що, а скільки мені треба? Мені треба один мільйон. Мені треба один мільйон, один мільйон. Мільйон один. Так, чекайте, не можу закрити. О, все, тепер можу. Кенстер. Так, що я файно? Тут якісь файне. Ну, ну, має все, що я маю. Файний сервер. Давайте сюди моєму. На другий поверх, що там дали? Ой, моя база відкрилася. Зараз я їм навалю. Зараз я комусь навалю, якщо ви захочете щось в мене купити. Ну, н- не купити, а по-іншому зробити.
Світ близько на дні петельні.
Навпаки. По. Песик якийсь. Давайте це вкрадемо.
Можливо, ну, їй просто подобається ця штука.
Та-та-та-та-та-та, то я в тебе краду. А, ні, не вийде. <laughs> Він зараз мене тут закриє. Ну я знаю вас. Не закривайте мене. То я, то я тебе зараз обкраду, то я тебе зараз обкраду, я тебе зараз обкраду. Та що ти мене закрив? Я зараз так зроблю rebirth. Ну там база зараз відкриється. Угу. Так, я знаєш, ти зараз побіжиш на мою базу. <laughs> Серія закінчена. Всім па-па, чам-чамки, чам-чамки.